40 років серед бджіл. Пасічник Олександр Карауш, голова спілки бджолярів «Травневий мед». Вивчив цю справу до найменших деталей. Каже, цьогорічна весна непроста, але перші рамки меду все ж будуть.
Початок цього сезону вдався не дуже добрий. Початок, ну, травень – це період цвітіння ранніх медоносів, взагалі акацій. Взагалі люди полюбляють акацієвий мед, бо він довго не кристалізується. От, він дуже смачний, духмяний. Ось, і якраз в травні були заморозки. Процентів 70 акації померзло. Вона просто вимерзла, стояла вся чорна. Але по верхушках вона цвіла, і в період між негодою все ж таки бджілки злегка літали.
Попри холодний травень, різнотрав'я у червні відновило надію. Бджоли активно працюють, а вулики наповнюються медом.
Зараз ми заглянемо в вулик, і ви самі побачите, що вже це буде перша качка меду, хоча вже пора і другої качки, але у нас виходить перша. По цій причині, по причині непогоди. Ось ви бачите, бджілки починають печатати мед. Я качаю мед тоді, коли вся рамка запечатана восковими кришечками. От. Ще б, ну, 3-4 дні, і вона буде повністю запечатана, і ми приступимо к качці меду. Ось. Якраз на ту неділю плануємо ярмарку, і буде свіже викачаний медочок.
Про своїх бджіл Олександр може розповідати годинами. Знає все і про медоносні квіти.
А це медодай називається синяк. Дуже медоносна рослина, дає багато меду. І, ну, ви бачите, на неї багато пчол, побачите. От. Також цвіте зараз свиріпа, цвіте, скоро зацвітуть будяки, цвіте шавлія, що помилково люди називають васильок, який привикли святити у православ'ї на Троїцю. Це медодай називається шавлія, це не васильок.
Пасічник переконаний, кращого продукту для здоров'я, аніж мед, годі й шукати. Головне – знати міру.
Взагалі прийнято, що чоловік чи жінка потребляє мед 1 грам на кілограм своєї ваги. Тобто, якщо я важу 100 кілограм, то 100 грам меду я можу з'їсти.
Традиційний триденний літній ярмарок спілки «Травневий мед» стартує вже 20 червня біля Палацу культури «Мистецький». Усіх охочих запрошують на дегустацію, знайомство з пасічниками та солодкий настрій літа. Дар'я Миронюк, Назар Прусенко. Цей день.